Привіт, привіт усім! Усіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні недільку. Маємо сьогодні Петра Павла. Вітаю всіх іменинників з цим святом. Бажаю всім здоров'ячка, бажаю всім процвітання, бажаю всім миру, саме основне. Бажаю достатку в ваших сім'ях. Щоб ангел-охоронець вас завжди охороняв, матінка Божа здоров'ячка посилала, щоб все у вас було добре. Так, друзі, сьогодні неділька. Мама відпочиває. Мама зав'язала собі волосся, щоб не лізло. Буду красити бровки. Поставлю собі патчі, масочки. Я то люблю в неділю. Переважно якісь як свята є, коли не треба такої основної роботи робити. Та як треба, тільки то, що свято не можна. То я займаюся собою. Так, то я крашу бровки, зараз масочки поставлю. У мене Артур працює на кухні. Зараз покажу. Так, сьогодні в нас обід готує хто? Артур. Робить нам піцу. Мішає тісто і буде пекти піцу. Так, Артур робить по своєму рецепті. Ми не пхаємося. Будемо пробували, що Артур зробив. А мама займається собою. Ну, мені теж треба час на себе. А то все кухня, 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 кухня. Вже ж, вже ж люди заходять, кажуть, Оля, та трохи се стримайте. Та життя так проходить. Та я знаю, дівчат, ну а що я зроблю? Що я зроблю? Добре. Артур готує, а я крашуся, крашуся. То сир у нас з пліснявою тою білою. А ти не треш на терці?
Це навіщо він ще в руках просто розсіюється, можна сказати.
Угу. Розкришується. Люди після тебе твоє не знаю. Ну, готуй, готуй. Помідорку. Ще, ще будеш той другий сир давати?
Угу.
Добре. Які бортики зробив, я навіть такі бортики не роблю. Піційола вже все. Зараз поки то все помиє, піцу поставив вже пекти. Я крашуся, чекайте. Він поки готує, я не стою, друзі, ото на пару секунд. Йшла, зняла, пішла, йшла, зняла, і не стою над ним і не нявкаю щось там. То не так, то не сьо. Що зробить, то будемо пробувати. <laughs> Будемо їли. Я вам скажу, що Артур це він не, не до кухні. Дениско так, він більше на кухні, він більше якісь сирники вміє, якісь запіканки, якісь собі таке щось робить дієтичне.
Рецепти шукає, а Артур ні. Ну, але сьогодні дивиться, мама сидить і сидить і сидить, себе пильнує, а має тільки суп. Та я б планувала піцу пекти, але пізніше. Він каже, буду сам. Кажу, ну та печи. Ну що, я тільки за. Аля, наш обід готовий. Зараз ми будемо куштувати. Будемо пробувати Артуровий, Артурову піцу. Ну, спеклася. Тісто спеклося. М? Як тобі? Ти вже попробував?
Добре.
Добре. Ну, що скажеш? <laughs> Добре, піца.
Ну, попробуй, дізнаєшся.
Ти вже попробував. М? Тоненька, тонесенько. З мене грубша. В мене кажуть, знаєте, наїлися. А в нього тонюсінька. Раночок, пробуй. Артур піцу спік. Артур сам спік, так? Пробуй. Добре вийшла піца. Все, Артур, тепер понеділок ти ж готувати ти. Ні?
То піцу легше робити.
Ле, <laughs> попробуй.
Накидав просто там.
Ні, а чого? Але добре вийшло, смачно. Піца добра, бо Артур другий шматочок взяв. Я вже, не вже наїлася. Дуже смачно. Дякую, синочку. Ти все кажеш, дякую, мам. А я кажу, дякую сьогодні, синочку. Я казала, Денис все готує собі сам. Так, Данько?
Так.
Має бути дієтичне. Він все по-своєму робить. Готує собі все сам. Друзі, так знаю, так вже привикла, що маю, наприклад, там відбивну смажу. Денис собі окремо філе відставляє, він собі окремо варить. Чи там, наприклад, ну, запечене м'ясо він їсть, так. Шкірку тільки забираю, зі всього шкірку забираю, щоб не було. Е, наприклад, як печу печиво, він рідко їсть. Він е, окремо собі сир бере, окремо він там дає, замість е, цукру він дає мід, е, ягоди, він собі пече окремо таку, якби сирну запіканку, або сир перемелює, він заливає, там його в холодильник ставить з, з ягодами, тобто робить без цукру. В більшості такого всього він робить. Через, ну, нам трьом таке не підходить, <laughs> таке харчування. Мені треба окремо, все окремо. Я вже знаю, наприклад, суп, якщо він їсть, то е, старатися не жирний, тобто не давати свинини, а давати куряче м'ясо. І взагалі фаршу свинячого він також не їсть, тільки курячий. Коротше, це ціла наука, <laughs> ціла наука, яку я маю, але нічого.
Все помаленько. Так, а Артурова піца була добра. <laughs> Ще лишили татові, Денис каже, що не буде їсти піци, бо ну, він там дав кетчуп, дав майонез. Йому таке не підходить. І ми е, цей, Артур на сковорідці е, просмажив філе куряче спеціями. Він таке не хоче. Він хоче, щоб філе було зварене. Його не можна смажити. Ну, в нього вже так давно, але я просто не показувала, не розказувала, він не хоче, щоб там показувала, як він готує. Знаєте, це таке о, особистий простір кожного, тому я особо не претендую. Тому таке. Але я завжди пам'ятаю, що Денисові треба лишити там м'ясо на то чи на то, бо він собі окремо його має приготувати, так як він хоче. Та й добре, бо, друзі, ще рік часу він піде вчитися. І знаєте, як то дитина, яка прийшла, яка взагалі ніколи нічого не готувала, і як йому тяжко, це ж не дівчинка, це ж хлопець, розумієте, це ж, ну, не всі хлопці дружать з кухнею. А яка дитина вже, яка собі готувала, це є, ну, велика. Наприклад, макарони я вару, я завжди даю до макаронів сіль. Ну, ну, бо він не дає солі, він не любить таке. Тому, знаєте, це, ну, це важко. Це важко, він собі важить грами, він собі, це вже давно, це вже не, не тільки що. Він вже давно так харчується. Ходить в зал, займається, качається і е, повністю має бути харчування так би правильне, щоб ті всі е, сили, що він витрачає в залі, не йшли даремно, розумієте? Ну, а я не можу просто так всіх перевести на таке харчування, так і в нього, знаєте, ну, бо <laughs> це важко. Добре. Е, що, друзі, ще раз зі святом вас всіх. З гарним, з гарними іменинами Петра Павла. Всіх, хто святкує, вітаю. А в нас день продовжується. Ми зустрінемося на сільський блогер. Так що до зустрічі, гарної недільки і гарних всіх іменин, хто Іва, хто е, Павло або Петро. Па-па.